Who's that Pokemon? It's
Нін Гуан перебуває в угрупуванні Цисін, яке управляє Лі Юе. До того ж, вона одна з найбільш успішних підприємців. Ті, кому пощастить зустрітися з Нін Гуан, будуть вражені її дивовижною проникливістю та надзвичайним розумом. Вона витратила величезний статок на левітаційне каміння і побудувала розкішний літаючий палац, який цілий рік ширяє над Лі Юе. Цей палац, як і сама Нін Гуан, дуже привабливий, але такий же недоступний. Успішна ділова жінка, любляча мати і сестра, зірка бенкетів на терасі Юйцзін і любителька солодощів. Нін Гуан – це жінка-загадка, яку ніхто не може розгадати.